Всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Карась. Приїхав сьогодні нарешті на своєму човні порибалити. Та й такий випадок був на роботі. Один з моїх підписників говорить: от я хочу щуку, я хочу, щоб ти злапав мені щуку. Ну і що йому зробиш? Треба попробувати. Так що погнали. Нарешті то я доплив, знайшов якесь місце більш-менш. Від вітру сховався отут позаді камишиків. Планую зараз зловити якогось живця і закинемо його на щуку. Можливо, і судак візьмемо. Ну, подивимося, будемо бачити. Тут у мене чорна прикормочка від фірми Флагман на плотву. Додам трохи крілю, меленої креветки. Ось так виглядає. І дамо кукурудзи консервованої. Ну і трошки лишимо на гачок. У мене сьогодні буде в якості наживки червоний хробак, кукурудза і морожена перловочка, варена з куркумою. Добре, розмішуємо це діло.
Добре. Хай прикормочка набирає води, а я тим часом підготую наші вудилища. Ловити буду на ось таке стареньке моє карбонове вудилище, яке має, можливо, 15 років, може й більше, 4 метри Шівайда. Хто пам'ятає, такі перші були вудилища. Я старі вудилища не викидую, їх зберігаю, і мені цікаво деколи на них половити, згадати минулі часи. Поплавочок у мене ось такий, однограмовий, скользящий, на карабіні. Грузило, все по стандарту. І ось такий гачечок. Так що розкладаємося, будемо закормлюватися, будемо попробувати зловити якогось живця. Визначив я дистанцію, ось там мій поплавок, буду закормлювати. Ось так, добре. Закидаємо, подивимося, що з цього вийде. О, зразу і на льоту взяла плотвічка. Ну ось і маємо першого живця, закидуємо на щуку. Ловити на живця буду я ось таким стареньким моїм крокодилом трьохметровим з тестом 100-250 грам. Ось поплавок фірми Каперлан 15-грамовий. Грузило, поводок, тройник. Чіпаємо живця і закидуємо. Так, ось наш живець. І тут заганяємо тройник під верхній плавник. Є, добре, закидуємо.
Закидувати будемо ось тут з правого боку. І плавним рухом, щоб живець в космос не полетів, закидуємо. Є. Супер. І будемо надіятися, що наша щука візьме. А тим часом ми будемо далі ловити живця. Можливо, попадеться якась крупна плотва, то ми її заберемо, а живця відкладемо для наступних рибалок. Опа, іди сюди, є. Плотвічка якась є, то вроді така з тих більших. О, ну то вже у нас тараночний варіант. Дивіться, народ. О, стій. Погрижена щукою. Дивіться, які зуби. Зробили їй слід. Один поріз, другий поріз. Значить, щука вже активна. Сила. Давай, в садочок. Ось наш поплавок гуляє з живцем, як ви бачите. У нас, як бачите, друга година дня. У нас до темноти лишилося якихось 4 години порибалити. Будемо сподіватися, що ми за ті 4 години щось налапаємо. Куркума, я вам скажу, рулить капітально. Я на попередній риболовлі натягав такої плотви на тараньку. На бортові вудочки. Хто дивився, знає, це просто капець був. Я вже навіть тараньку зробив з цієї плотви. Вийшло дуже смачно. Теж хтось, можливо, бачив це відео, коли я дегустував тараньку. Добре, закидуємося. Може, плотви ще натягаємо сьогодні нормально. О, є. Є. Іди сюди до мене. О, ну слухайте. Таранька клює, народ. Зовсім непогано. Зовсім непогано. А ще би щучку зловити, то взагалі було би сила.
Так, давайте туди. Оба. І не треба ніяких опаришів. Перловка робить, я бачу, чудеса. Варена з куркумою. Чим побільше на гачок, аби клювала хіба відбірна плотва. Одна біда, що важко заселяти на гачок цю перловку, бо вона дуже слизька. Така слизька зараза, що ну. О, є, дивіться. Відправляємо. Оба, є. І зразу є покльовка, на дно зразу потягло. Ух ти. Але там, чую, гарна плотва. Ну, дивіться, хлопці. Капець, сила. Дуже люблю ловити з човна, тому що особливо у вихідний день, тому що мені ніхто на мозги не капає. А то ходять за спинами зіваки. Ну що клює? На що клює? А ну покажи, що злапав. Я вам скажу, мене то сильно бісить, я стараюся, коли от вихідний день, тікати на човен, щоб поменше, щоб взагалі людей не бачити. Хочу відпочивати, просто тупо сам і кайфувати. Вітер піднявся, капець. І погодка сьогодні, яка хочеш. Рот. Поплавок пропав. Напевно, що щука пішла. А ну пробуємо. Опа, є. Де вона? Камиш пішла. Ох, блін. Прийдеться за нею плисти. О, капець. Прийдеться відчіплятися з якоря і плисти за нею. Йо-майо.
Попробуємо за нею плисти зараз, хлопці. Така інтересна рибалочка виявилася у нас сьогодні. Ну, дістанемо її чи ні. Вона зразу до берега пішла. Капець. Де вона є? Ага, бачу поплавок. Вона там аби мала бути. І зійшла, йолки-палки. Тобі маєш. Фу. Прийдеться по-новому якоритися. Попав я, шановні, під шторм. Треба тікати звідси. Або пливу до берега, попробую перечекати ту бурю. Це просто лодку зносить. А там, бачите, вже розвиднюється. Думаю, що зараз хмари прожене і випогодиться. Така там полоса йде. Капець, коротше, повний капець. Фу. Буря та якби трохи пройшла. Так що будемо продовжувати нашу рибалку. Я весь мокрий, якщо чесно. Капець, коротше. До трусів мокрий. Ну нічого. Вже здаватися не будемо. Рибачимо далі. Дивіться, яка аномалія. Як сонце збоку світить. Яка красота. В мене тінь, а там сонце просто аж розпалює ті дерева. Крутяк. Що ж, буря пройшла, вдалося зловити ще одного живця. Так що закидуємо далі. Це так рибалочка сьогодні, я вам скажу.
Закинув я вже по рахунку третього живця. Ось бачите, як тягає поплавок. Так що одна подача у нас вже була, но щука зайшла в траву, я її не витягнув. Будемо надіятися, що буде і друга подача. А я далі продовжую ловити плотву. Так, окей. Прийшов час пообідати нарешті. Так, дістаю я ось таку чарівну скриньку. Красиву. Термос. Треба гарячого чайку попити. Я маю ще тут газ. Можна навіть заварити собі чаю, але взяв собі в термосі, щоб менше заморочуватися. Так, що там в мене є у цій чарівній скринці? У мене є тут крильця печені. Ну, пробуємо. Ну, а ще холодець стікає з них. Смачно. Всім смачного, приємного апетиту. Значить, яка ситуація, шановні друзі? В мене скоро намічається моє день народження. Я би дуже хотів би його відмітити на риболовлі з друзями. Але я не знаю, що буде у мене з роботою. Який буде там графік і то все. Абсолютно не знаю наперед. Чи вийде з роботи, чи не вийде піти на риболовлю. І тим більше не знаю, як воно буде по погоді. Можливо, повезе, що зроблю для вас фільм на риболовлі з мого дня народження. А як не зроблю, то нічого страшного. Хочу вам одне сказати, що оцей фільм сьогоднішній вийде якраз на моє день народження. Так що будете мати змогу мене привітати. Опа! Є.
О, гарнюсінька. Це кайф. Це кайф. Щука не бере, а плотва бере конкретно. Оба, є. Хороша. Ох, є. І це, напевно, що на нині остання плітка. Так, взяв я кантор. Так, ось у нас є по нулях. Піднімаємо садок. Ось є по нулях. Піднімаємо. 5800. 5750. Ну, хай буде садок 750 грам віднімемо. І в нас 5 кілограм чистими є по любасу. Так що я дуже задоволений сьогоднішньою риболовлею. Там пару штук є дрібної плотви, яку я закидав, щоб мати на живця. Але я припливу на берег, я її відберу, більшу заберу на сільотку, а дрібну плотвичку, яка була призначена для живця, я випущу. Так що все буде окей. Ще раз нагадаю, на день народження своє дуже би хотів би порибалити, але не знаю, як в мене вийде з роботою і з погодою. Але це відео вийде на моє день народження. Так що будемо прощатися. Всім до побачення, до скорої зустрічі. Слава Україні!